Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Капітан Фліп на Board Game Arena. Це проста гра з механікою викладання плиток, у якій можуть змагатися від 2 до 5 гравців. На розетці чомусь переклали як Капітан Філіп, йой, най буде. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Ви граєте за піратських капітанів, які набирають команду та збирають монети. Капітан, у якого в кінці гри буде найбільше монет, виграє. В налаштуваннях гри ви обираєте, з яким полем будете грати. Першу гру рекомендують грати на полі А. Персонажі команди представлені на тайлах. Є 9 унікальних ролей. В адаптації підказка розташовується під ігровою зоною. На кожному тайлі з обох боків зображені різні персонажі. Всього їх у грі 72 двосторонні, і виходить, що кожна роль зустрічатиметься максимум 16 разів. На початку гри усі плитки персонажів збираються у мішечок. Кількість отриманих монет буде відображатися в статус-барі гравців. Першим гравцем стає той, хто має на полі піратський прапор у верхньому лівому куті. Хід гри. У ваш хід випадковим чином витягується одна плитка персонажа з мішечка. Робиться автоматично. Ви бачите тільки один бік. Далі ви вирішуєте взяти цього персонажа або перевернути плитку. При цьому, якщо ви перевертаєте тайл, то зобов'язані взяти саме цього персонажа. Потім розміщуєте плитку на найнижчу порожню клітинку будь-якого стовпчика на вашому ігровому полі. Розігрується миттєвий ефект персонажа на жовтому фоні, якщо він є. І якщо ви закрили весь стовпчик, отримуєте миттєвий бонус, якщо такий є. Після чого хід передається до наступного гравця. Персонажі мають або миттєвий ефект, жовтий фон, або ефект кінця гри, фон сірого кольору, або обидва ефекти одночасно. Про кожного персонажа я розповідати не буду, можете зайти і розіграти власну партію. Однієї вистачить, щоб ознайомитися з усіма. І кінець гри. Гра закінчується, коли хтось заповнить 4 стовпчики на своєму полі. Дограється раунд і розігруються ефекти персонажів, що діють наприкінці гри. Гравець із найбільшою кількістю монет виграє гру. У разі нічиї перемагає гравець із мапою скарбів. В іншому випадку гравці ділять перемогу. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!